Добрий день. Вас вітає команда Трансексім-Аудит і я, Оксана Нетіс. І протягом цього ефіру ми поговоримо з вами про акценти формування собівартості. Січень – це гаряча пора для бухгалтера. Це період закриття бухгалтерського року, потрібно нарахувати податки, провести інвентаризації, закрити рахунки та, звісно ж, визначити фінансовий результат. Найсуттєвішим аспектом при визначенні фінансового результату, безсумнівно, є правильне формування собівартості продукції, товарів, робіт і послуг. І це стосується не тільки виробників, але й тих, хто надає послуги чи займається реалізацією покупних товарів. Основним нормативним документом, що визначає порядок формування собівартості продукції, є національне положення стандарт бухгалтерського обліку 16 витрати. Цей документ окреслює загальні принципи формування собівартості, тоді як безпосередня процедура і специфіка наводяться в галузевих методичних рекомендаціях. Підприємство може й не дотримуватись галузевих метод рекомендацій та орієнтуватись на власні потреби обліку, але з обов'язковим урахуванням вимог надстандартів. Так, стандарт 16 містить лише перелік статей калькуляції, що використовуються для розподілу витрат, які входять до виробничої собівартості за бухгалтерськими рахунками і за статтями фінансової звітності, однак не містять методики підрахунку таких витрат. Способів калькулювання собівартості існує безліч, і пов'язані вони з технологічними особливостями кожного виробництва. Сам спосіб калькулювання – це організація процесу підрахунку. Однак об'єкт калькулювання теж можна визначити по-різному, виходячи із специфіки підприємства. Наприклад, об'єктами калькулювання може бути виріб, замовлення, продукт, переділ, номенклатурна група тощо. Також декілька є і методів калькулювання. Це обраний підхід до визначення об'єкта калькулювання, і він може бути позамовний, попередільний, попроцесний або ж комбінований. Підприємство самостійно визначає метод, виходячи із можливостей обліку на кожному етапі виробництва. Найголовнішим етапом це є визначення виробничої собівартості продукції, яка являє собою суму, за якою в балансі підприємства відображаються залишки незавершеного виробництва та готової продукції, і визначається він на основі абзацу 2 пункту 11 надстандарту 16 і включає в себе безпосередньо прямі матеріальні витрати, прямі витрати на оплату праці, інші прямі витрати та загальновиробничі витрати. До прямих матеріальних витрат відносяться у нас сировина, основні матеріали, купівельні напівфабрикати та комплектуючі вироби, які можуть бути віднесені до конкретного об'єкту витрат. Інші прямі витрати у нас включають безпосередньо витрати, які можна віднести до конкретного об'єкту витрат. Зокрема, це можуть бути відрахування на соціальні заходи, плата за оренду земельних ділянок і майнових паїв, амортизація або ж витрати від браку. Прямі витрати на оплату праці включають оплату праці робітників, зайнятих у виробництві продукції, виконанні послуг або наданні послуг, які можуть бути безпосередньо віднесені до конкретного об'єкту витрат. Загальновиробничі витрати поділяються у нас на змінні та постійні. Повний перелік їх у нас зазначено у пункті 15 національного стандарту 16. І, наприклад, це можуть бути витрати на опалення, освітлення, водопостачання, водовідведення або інше утримання виробничих приміщень, внутрішньозаводське переміщення матеріалів, готової продукції на склади інші, нестачі або оплата простоїв тощо. Повний перелік, ще раз кажу, наведений у пункті 15. В свою чергу, загальновиробничі витрати поділяються на постійні і змінні. Постійні – це ті, які залишаються незмінними або майже незмінними при зміні обсягу діяльності. Наприклад, це може бути охорона приміщення, амортизація будівлі, обладнання тощо. Розподіляються вони між продуктами, тобто відносяться на рахунок 23. За винятком, коли фактична потужність виробництва менша нормальної. У такому разі між продукцією розподіляють лише частину постійних витрат, а решта вже потрапляє на субрахунок 901. Нормальна потужність – це середній обсяг виробництва. Показник, який зазначено в 16 стандарті, розраховується на основі даних за кілька років. Але жоден із чинних стандартів не дає ні більш докладного пояснення, ні зразка розрахунку нормальної потужності. Законодавчих чи нормативних актів, які б містили алгоритм розрахунку нормальної потужності підприємства, для розрахунку загальновиробничих витрат також немає. Тому, зважаючи на такі обставини, на мою думку, підприємство на підставі положення пункту 5 статті 8 Закону про бухоблік вправі самостійно визначитись із методикою такого розрахунку в наказі про облікову політику.
Деякі підприємства взагалі чинять простіше, не встановлюючи нормальної потужності, і розподіляють одразу всі загальновиробничі витрати, не ділячи їх на постійні та змінні. Це, звісно ж, не відповідає вимогам національного стандарту, але різниця може бути несуттєвою при умові, що підприємство працює, не втрачаючи обсягів виробництва. До змінні загальновиробничі витрати – це ті, що змінюються прямо або майже прямо пропорційно до зміни обсягу діяльності. Змінні загальновиробничі витрати розподіляються на кожен об'єкт витрат з використанням бази розподілу, виходячи із фактичної потужності звітного періоду. Базою розподілу можуть бути години праці, заробітна плата, обсяг діяльності, прямі витрати тощо. Разом із тим хочу зазначити, що розподіл загальновиробничих витрат на змінні і постійні доволі умовний. Наприклад, витрати на оплату праці загальновиробничого персоналу можна вважати постійними, адже при коливанні обсягів виробництва вони не змінюються. Проте в разі скорочення обсягів діяльності підприємство може змінити, зменшити й такі витрати. Тобто підприємство на власний розсуд з огляду на економічну доцільність визначає, які саме витрати належать до змінних, а які до постійних. Перелік таких витрат також потрібно закріпити в обліковій політиці підприємства. Взагалі, формування та розподіл загальновиробничих витрат викликає багато запитань в силу індивідуальності підприємств, неможливості однозначно класифікувати витрати або відсутності на підприємстві методології обліку витрат. Як це виглядає на практиці? Наприклад, підприємство має декілька видів неоднорідної продукції, кілька цехів, які випускають продукцію або надають послуги, але до випуску залучені одні й ті самі співробітники. Або ж, коли використовується одне обладнання і для випуску продукції, і для надання виробничих послуг. І якщо на великих підприємствах ведуться журнали роботи обладнання, погодинні наряди працівників, то на малих підприємствах зазвичай вкрай обмежені ресурси, і такий облік просто не ведеться. Але ж бухгалтеру потрібно виходити з тих даних та ресурсів, які вже є в наявності. Тому виходом в таких ситуаціях є саме віднесення прямих витрат на виробництво, які неможливо розподілити між об'єктами калькулювання на загальновиробничі витрати і в подальшому, вибравши найдоцільнішу базу розподілу, розподілити їх між об'єктами калькулювання.
Часто трапляються випадки, коли визначити виробничу собівартість продукції в момент її надходження з виробництва просто неможливо в силу незакритого періоду. Не порахована ще заробітна плата, не розподілені транспортні та загальновиробничі витрати, не порахована амортизація. Тоді потрібно вести облік готової продукції на основі нормативної собівартості. Це планова собівартість, яка порахована на підставі існуючих норм витрачання запасів, планової амортизації, зарплати та інших складових. Такий метод обліку допускається у нас пунктом 16 Національного стандарту 9 «Запаси» і називається він методом оцінки вибуття запасів на основі нормативних затрат. Потім, після завершення місяця, здійснюється коригування собівартості продукції, приводячи її до фактичної. Нормативний же метод калькулювання доцільний для масових і серійних виробництв, але не тільки. Ті, хто працює в бухгалтерських програмах, знають, що в документі «Звіт з виробництва» програма просить вказати саме планову собівартість. І саме за цією собівартістю плановою обліковується продукція до моменту закриття місяця, коли формується фактична собівартість. Облік за нормативною собівартістю не обов'язковий, але якщо ви його використовуєте, ви повинні прописати це в своїй обліковій політиці. До фінансової звітності підприємства відноситься вже собівартість реалізованої готової продукції або послуг, яка складається у нас з виробничої собівартості готової продукції послуг, які були продані або надані, нерозподілених постійних загальновиробничих витрат, які були понесені протягом місяця, або наднормативних виробничих витрат, якщо такі були протягом місяця, але за умови, що підприємство веде облік вибуття готової продукції на основі нормативних затрат. І відображається така собівартість у нас на 901 рахунку, який так і називається собівартість реалізованої готової продукції. І наостанок хочу зазначити, що податкова при перевірках завжди перевіряє питання щодо перевищення ціни реалізації над собівартістю, зіставляючи 70-ті рахунки та 90-ті. І в разі виявлення таких збиткових операцій виникає питання щодо нарахування ПДВ на різницю. І якщо щодо товарів така норма у нас прямо передбачена податковим кодексом, то щодо готової продукції база оподаткування при продажу власновиробленої продукції не може бути нижчою, ніж звичайна ціна. І незважаючи на те, що при продажу власної продукції нижче собівартості формально ризиків до нарахування ПДВ немає, головне, щоб договірна ціна відповідала ринковим цінам. Але, як показує практика, податкова все ж таки намагається працювати це все на свою користь.
Тому до цього питання потрібно віднестись відповідально, проаналізувавши кожен місяць, кожен об'єкт калькулювання, а по можливості й кожну реалізацію. Поки не подано податкову звітність і фінансову, можна прийняти міри щодо коректного формування собівартості. І на сьогодні у мене все. Бажаю вам відмінно справлятися з будь-якими завданнями, а ми й надалі вам будемо у цьому допомагати. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нових та інформативних відео. Будемо вдячні вам за лайки і коментарі під відео.